Дайте мені всього п'ять тижнів, і я покажу, на що ви здатні. Старт проекту перевтілення вже двадцять третього червня, тривалістю на п'ять тижнів. А ось результати моїх учасниць всього за три тижні, а в нас з вами буде п'ять тижнів. Нові літні відео від дев'яти експертів проекту, моє особисте ведення та підтримка двадцять чотири на сім.
Я буду вести особисто, відповідати на всі ваші запитання, а мої адміністратори з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Давайте подивимось тепер нашу команду експертів.
Точніше, як саме тіло в образі зайвої ваги створює щит між вами та зовнішнім світом.
Як формувати капсулу на відпочинок з мінімуму речей? Де купити якісні купальники?
Ступні ми можемо також трошки помасажувати з вами ці ікроножні м'язи, які у нас може трошки забилися, кріпатур.
Вибудовувати стосунки з собою, проживати літо без стресу, бачити.
Можете зробити свою спину більш сильною та гнучкою. Також я розкажу, як зберегти рухливість під час відпочинку.
Як обрати крем з S P F саме для вашого типу шкіри, як не погіршити її стан через використання сонце.
Отже, перед силовими тренуваннями нам обов'язково потрібно попрацювати з зап'ястками.
Тенденції дві тисячі двадцять п'ятого року, що зараз в моді, так, та що трендове. Ви маєте знати всі ці нюанси, щоб знати, як підібрати правильно.
Навчимося виганяти набряки з обличчя, бо попереду спека, попереду багато рідини, багато набряків, тому важливо вміти
Цього разу на вас чекають багато бонусів. Подарунок меню сушка, тиждень альтернативного меню і також подарунки нашим переможницям.